Блін, от я дивлюсь, дві різні фабрики, а стільці майже однакові. От в них є взагалі якась різниця?
Є різниця, давай почнемо з вартості. Наприклад, цей стільчик коштує 5900 гривень, цей 3700 гривень. Візуально вони схожі між собою, але цей стільчик буде трішечки вищий, цей нижчий. Також тут різниця прошивка, ну і відповідно тканина, але тканину можна обирати. По наповненню, дивіться, цей стільчик буде трішечки меншої посадки, але він супер ось такий м'який, дуже м'які поручні, ось тут спиночка, ну, зручний доволі, дуже гарно підтримує спинку. Цей же стільчик, тут менше наповнення, воно також м'ягеньке, зручне, але тут його менше, і за рахунок того, що менше наповнення, тут глибша посадка. Тобто це буде зручно людям, які, наприклад, з вищим ростом, їм буде зручніше глибша посадка. Також колір опор. Ну, кольори опор можна обирати будь-де, але дивіться, цей стільчик поворотний у нас ще може бути. І тут можна обирати або метал, або дерево. В цьому стільчику лише дерево, лише змінюється колір можна обирати.
Так, а як називається цей і цей стільчик?
Цей стільчик називається Азалія, а цей стільчик називається Челсі 02.
Так, і каталог цих стільців ви можете побачити у нас на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку. Звертайтесь.